Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему стосовно дозволу Остапу Стахову вийти із СІЗО під заставу в дев'ятсот тисяч гривень. Детальніше в наступному відеосюжеті. Дивіться. Львівський суд призначив дев'ятсот вісім тисяч гривень застави псевдоактивісту Остапу Стахіву. Підозрюваний у шахрайстві та перешкоджанні З С У Остап Стахів з другого жовтня перебуває у СІЗО. У четвер, двадцять восьмого листопада, Галицький районний суд Львова, відомий, продовжив запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до двадцять п'ятого грудня для провокатора Остапа Стахова і призначив йому дев'ятсот вісім тисяч гривень застави. Остап Стахів підозрюється у перешкоджанні законній діяльності З С У і шахрайстві. Зазначимо, що у листопаді дві тисячі двадцять першого року суд арештував Остапа Стахова, якого також підозрюють у спробі повалення конституційного ладу. Визначив розмір застави дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч гривень. Я вважаю, що такий розмір застави є неадекватним взагалі і суперечить взагалі нормам К П К. Його можна було і зменшити. Тоді прихильникам підозрюваного вдалося назбирати гроші менш як за тиждень. Запобіжний захід Стахову продовжили з другої спроби у середу двадцять сьомого листопада. Засідання перенесли, оскільки адвокат підозрюваного Микола Кремінець не міг брати участь у слуханні. На засіданні проходили прихильники Стахіва, які провокували прокурора та галасували у суді. Дуже цікаво, як провокували прокурора. Заставу для провокатора визначила суддя Галицького районного суду Львова Ірина Волоско. Запам'ятайте її прізвище, ім'я, потім ми її притягнемо до кримінальної відповідальності за неправосудні рішення. Нагадаємо, що тридцятидев'ятирічний Остап Стахів отримав підозри у перешкоджанні діяльності З С У та шахрайстві двадцять п'ятого вересня. Дуже цікаво. Тоді працівники Ес Бе У провели обшуки у його помешканні. Справа про перешкоджання З С У стосується інциденту, коли Стахів під час одного зі стрімів озвучив точну локацію розташування підрозділів З С У.
особового складу одного з відділів Т Ц К Рівненщини. Так в них на сайті є ці всі реквізити, де вони зараз знаходяться. Це можна знайти в Google пошуку. Притягніть тоді за перешкоджання З С У весь Google, всі компанії з навігації. Вони ж теж перешкоджають З С У. Давайте дійдемо до маразму. Крім цього, підозрюваний заявляв, що війна триває через треті країни, які спровокували Москву. Дуже цікаво. Справа щодо шахрайства стосується псевдожурналістських курсів, які провокатор проводив впродовж дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років та продажу посвідчень. Дуже цікаво. І питання тоді до Союзу журналістів України. Чому вони його не позбавили, згідно їх тверджень, посвідчення журналіста, якщо він журналіст, за порушення журналістської етики і торгування посвідченнями? Чи я правильно розумію, що в Україні можна купити журналістське посвідчення в будь-якому ларьку? Так, я так розумію. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внести заставу Остапу Стахіву обрали другого жовтня з п'ятого разу. Західнет відвідав усі п'ять засідань та розповідав, як провокатора відправили у СІЗО. Хочу нагадати, що найголовнішими провокаторами є журналісти, які провокують людей на кримінальні злочини. Саме так, особливо журналісти Західнет. Дуже цікаво, як вони вміють провокувати. Та інші журналісти. Адвокати намагалися безуспішно оскаржити рішення в апеляції. Ну, взагалі-то у Західній Україні немає прав людини. То що там оскаржувати взагалі? Остап Стахів дві тисячі двадцять першого року також отримав підозру у діях, спрямованих на повалення конституційного ладу, після того, як організував масштабні антивакцинаторські заходи у Києві. І як він міг отримати підозру через повалення конституційного ладу? Дуже цікаво. Галицький райсуд відправив його в СІЗО з можливістю сплатити один мільйон гривень застави.
Згодом суд пом'якшив запобіжний захід на особисте зобов'язання, а сплачену заставу перерахували на допомогу Зе Се У. Спочатку справу слухали у Львові, Західнет розповідав, як відбувалося засідання. Наразі справу розглядають у Печерському суді Києва. Я так думаю, наступна справа, ось ця, також буде туди переведена. Саме під час пандемії Стахів і здобув популярність. Він називав коронавірус вигаданою хворобою. Додамо, що псевдоактивіст активно підтримував хмельницького провокатора і представника О Пе Зе Же Віктора Вікарчука, який хотів створити фейкову міську раду, антивакцинаторку Олену Фаїст, яка зізнавалася, що отримує гроші за акції з Росії. Крім цього, Стахів товаришував з херсонським колаборантом Кирилом Стремоусовим. Також розповідав про невдалу політичну кар'єру Стахова. Західнет так сказав. Що я можу сказати стосовно цього всього? Потрібне незалежне, неупереджене правосуддя, якого немає у Західній Україні. І взагалі, цю справу Остапа Стахова потрібно передати Одеському суді, Приморський районний суд міста Одеса. Саме так, судді Іванову. І тоді буде справедливий суд і справедливе рішення суду. Інакше не можна. В Печерському районному суді міста Києва немає справедливості. Саме в Приморському суді міста Одеси справедливість все ж таки існує у суді Іванова. От ви і додивилися цей сюжет. Що хочу сказати і додати стосовно цього матеріалу. Остап Стахів повинен бути звільнений з зали суду, навіть з СІЗО, і визнаний таким, що є невинним у тих злочинах, які йому інкримінують. Хочу йому побажати наступне: справедливого і неупередженого правосуддя та нормальних адвокатів. Насамперед, на сьогодні це дуже важливо.
І саме головне питання, чому його спільнота юристів України його не хоче захищати замість адвокатів. Дуже цікаве питання, на яке ніхто з його людей не може відповісти на це. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого запитання і проблем. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з теми військового права коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Не юридична, не правова консультація з теми військового права коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права, кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів. Термінова консультація в сфері кримінального права коштує п'ятсот доларів. Юридична консультація з податкового права, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини, коштує тисячу гривень. Замовляй в мене послугу витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента та про Т Ц К С П З С У. Звертайся на електронну адресу academic крапка lawyer, значок email, proton крапка me. Підпишись на мої соціальні мережі в описі до цього відео, а також роби донати на вказані реквізити. Дякую за увагу, шановні телеглядачі. Дивіться мої минулі та наступні відео. Завдяки вашим донатам розвивається мій YouTube канал. Дякую за увагу. Гарного вам вечора.